18-20 лютого. Поки весь світ стежить за подіями Євромайдану, де ескадрони смерті «Беркут» розстрілюють українських активістів, у Крим вже прибувають російські піхотинці. Росія перекидає на півострів десантно-штурмові підрозділи 810-ї бригади. Янукович ще на посаді. 21-22 лютого партія «Русское единство» на чолі з Аксьоновим утворює так звану самооборону Криму з російських козаків, яких начебто запросила Кримська спілка. У Севастополі проходять мітинги на підтримку окупації. Неминуча подія: Януковича відсторонюють від влади. Він тікає в Крим. До Симферополя привозять поранених беркутівців, яких у Києві вже оголосили злочинцями. Тим часом для охорони одного зі стратегічних об'єктів з Тольятті до Криму спрямовують окрему бригаду спецназу ГРУ. Прибуває бронетехніка, посилюється охорона військових частин Чорноморського флоту РФ. 23-24 лютого. Під контроль РФ фактично переходить Севастополь. В місті на мітингу незаконно обирають народного мера і створюють так звані загони самооборони.
Устранить то конституционное недоразумение, которое существует, избрать на митинге городского председателя, нашего человека.
На в'їздах до міста з'являються блокпости і російські БТРи. Військова розвідка отримує повідомлення, що на аеродромі в Анапі приземлилася велика кількість літаків з військовими на борту. На півострів прибувають депутати Держдуми, які розповідатимуть про швидке приєднання до РФ і російські паспорти. 25-26 лютого до Криму прибувають нові окупаційні добровольці, які видають себе за кримчан. Приїжджих та місцевих сепаратистів зібрали перед кримським парламентом. Вони вимагають референдуму. Глава Меджлісу Рефат Чубаров заявляє тоді, що під час чергової сесії планують ухвалити низку сепаратистських рішень. Тому проукраїнські сили збирають чисельний мітинг біля Верховної Ради Криму. В результаті сутичок постраждало близько 70 мітингарів.
Скорая приедет быстрее!
У ніч на 27 лютого Верховну Раду та уряд Криму в Сімферополі захоплюють озброєні російські спецпризначенці та вивішують над будівлями прапор Російської Федерації. Під дулами автоматів кримський парламент проводить сесію, після якої новий лідер Аксьонов, якого в кримінальних колах знають як Гобліна, підпорядковує собі силовиків. Того дня збройні російські формування займають блокпости на Перекопському перешийку та Чонгарі, блокують в'їзди та виїзди до Криму сушею, захоплюють аеропорт Бельбек у Севастополі і зупиняють паромну переправу у Керчі. 28 лютого російські військові без розпізнавальних знаків блокують українські військові частини на півострові та стратегічні підприємства. Цивільні активісти, сидячи на комунальній техніці, прориваються уперед. Вже позаду них крокують військові і зі зброєю чемно вимагають здати об'єкт.
Прикривали живим щитом. Їх впереді толкали в лучших традиціях. Впереді йшли Оцих ребят вежливых, очень хороших. Їх вели до охороняемых об'єктів, до межі поста, впереді. Насильно вели? Конечно, насильно.
4 березня. Их там нет. Під час прес-конференції Володимир Путін заявляє, що блокування об'єктів ЗСУ здійснюється місцевими силами самооборони, а не російськими військовими. Так народжуються зелені чоловічки. Водночас підтвердженням факту початку окупації є російська медаль за повернення Криму, на якій датою початку захоплення Кримського півострова вказано саме 20 лютого 2014 року.
Что там нет людей, которые занимаются там решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска.
7 березня 2014 року в Криму військами РФ вже захоплені всі адміністративні будівлі, перекриті шляхи в'їзду на півострів та блоковані всі пункти дислокації ВМС України та інші військові гарнізони. Однак окупанти квапляться. Того ж дня парламент ухвалює рішення проводити референдум 16 березня замість 25 травня, як планувалося раніше. І 16 березня 2014 року на території Криму і Севастополя таки відбувається невизнаний більшістю країн світу референдум про статус півострова, за результатами якого Росія включила Крим до свого складу.
Знаковое событие. Сегодня мы завершаем юридические процедуры, связанные с присоединением Крыма и Севастополя к Российской Федерации.
Резолюція Генеральної асамблеї ООН про підтримку територіальної цілісності України ухвалена 27 березня 2014 року на 68-й сесії. Всього у провадженні Європейського суду з прав людини перебуває 5 справ України проти Росії. Міжнародні організації визнали окупацію і анексію Криму незаконними і засудили дії Росії. А сьогодні, 9 років по тому, Крим залишається територією України, як би комусь не було уютно і по-домашньому. Яна Богославська для Апостроф ТВ.